Олександр Далі Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Бажаю здоров'я, Вадиме.
Пане Олександре, як минула ця ніч і почався ранок на Херсонщині? Інтенсивність обстрілів в першу чергу цікавить.
Перш за все, хочу вас привітати вашій особі з вашим 25-річчям фактів.
Дякую.
І, в принципі, я вважаю, що скільки я себе пам'ятаю, то факти завжди були і тільки росли, і це такий взірець професіоналізму. Тому вітаю вас і весь колектив, я дуже вас поважаю. Що стосується Херсонщини, то тут дійсно постійні обстріли, і зараз ми чуємо постійні вибухи, але вчорашній день показав, що от знову була погода у нас така нельотна, можна сказати, і менше було дронів, менше було обстрілів, дощило у нас, і це показник того, що і людей, які вчора були поранені, немає. Була одна людина, яка була поранена ще 15 вересня в Білозерці, яка звернулася тільки зараз, а так було суттєве зменшення. Але знову сьогодні у нас сонячно і знову збільшення атак. Зранку вже є повідомлення про атаки і руйнування, про постраждалих поки немає повідомлень. Дай Бог, щоб так і було.
Бачив інформацію, пане Олександре, про те, що під атаками село Інгулець, це Дар'ївська громада, і була нарада, на якій вирішували починати чи не починати там активнішу евакуацію. Що вирішили?
Звичайно, будемо продовжувати евакуювати, особливо там діти, які, якщо там залишаються ще, за нашими повідомленнями, є такі, і тому будемо перш за все працювати з ними. Ну і, звичайно, тут там є обов'язкова евакуація, а щодо того, щоб збільшити, ну, особливо, якщо ми змінюємо на примусову, там, обов'язкову евакуацію з примусом, особливо це не впливає на процес евакуації, тому, перш за все, тут робота з людьми, і щоб люди самі бачили, яка ситуація, в нас є куди вивезти, і будь-яка людина з будь-якої точки Херсонщини може звернутися до нас, і ми, звичайно, допоможемо евакуюватися з правобережжя.
А як триває облаштування доріг антидроновими сітками? Ми про це сьогодні з Запоріжжям говорили. Там кажуть, що є десятки кілометрів, потрібно сотні, тобто це потрібно інтенсифікувати. Як на Херсонщині з цим?
Ну, звичайно, цього завжди буде мало, і будемо робити і це, і збільшувати захист радіоелектронними засобами, захист неба. І це в такій синергії разом вони набагато ефективніше. Це сітки, це такий фізичний захист, радіоелектронний захист – це інше, і воно разом набагато краще працює. Ми бачимо це по трасі Миколаїв-Херсон, і там уже майже закінчили полосу. І думаю, що от ми бачимо, що немає випадків майже там атак, тому що працюємо в різних напрямках захисту. Ну, окрім цього, ще є під'їзди до міста, є в самому місті логістичні шляхи, які треба закривати. Там також працюють наші люди і військові.
Угу. Ще хотів поцікавитись стосовно підготовки до опалювального сезону в цих складних умовах Херсонщини. Вдається якось підготуватись?
Так, готуємо всі мережі в місті, вже більше ніж на 75% готові мережі в внутрішньобудинкові. Там також зараз обходи роблять комунальники. Забезпечуємо пілетами та дровами прибережні частини Херсонщини, де ще є люди. Там першочергово доставляємо те, що нам надають наші донори, або донори самі доставляють, ми передаємо потреби. Ну і продовжуємо забезпечувати соціально незахищені верстви населення по всій правобережній Херсонщині. Це перш за все літні люди, в яких немає газу і які ще користуються пічками, пічним опаленням.
Але я так розумію, що це мікрорайон Острів Херсонський, який зараз, ну, можна сказати, відрізаний від міста через руйнування мосту, він не буде включений в цю систему опалення, тому що там фізично неможливо це зробити, так?
Так, неможливо, перш за все, тому що труба газова, яка велась на острів, вона обірвана, і її відновити неможливо в такій безпековій ситуації. Там великий кран потрібен, тому, відповідно, і сам острів неможливо підключити до тепломережі. Там залишається менше 200 людей. Я думаю, що до зими вони все ж таки зголосяться виїхати, тому що там не можна буде поставляти в будинки тепло.
Дякую дуже, пане Олександре, за час, який нам приділили і що поділилися новинами. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.